Співробітники Слов'янського міського відділу міліції отримали оперативну інформацію про те, що житель міста Миколаївка за місцем свого проживання незаконно зберігає патрони і наркотичну речовину рослинного походження. В ході перевірки дана інформація підтвердилася. У 54-річного чоловіка слов'янські правоохоронці вилучили особливо небезпечну наркотичну речовину канабіс, яку він зберігав на столі в попільничці, і патрони до нарізної спортивно-мисливської зброї, що були приховані в буфеті.
У квартирі підозрюваного в одній з кімнат було виявлено та вилучено особливо небезпечний наркотичний засіб канабіс з загальною масою більш ніж 100 грамів та патрону калібру 5,6 мм в кількості 11 штук. В ході досудового розслідування було встановлено, що зловмисник патрони до нарізної спортивно-мисливської зброї придбав у 1981 році у незнайомого хлопця. Навіщо придбав, вже не пам'ятає. Що ж стосується коноплі, то чоловік зібрав її біля свого під'їзду ще навесні та зберігав для власного вживання.
Проблеми з законом ніде не працюючи, підозрюваний раніше не мав, та на цей раз він постане перед Фемідою. Згідно чинному законодавству, за вище зазначені правопорушення чоловікові світить відповідальність у вигляді позбавлення волі. Скільки років фігурант проведе за ґратами, визначить суд.
Наразі чоловікові повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 309 Карного кодексу України та за частиною 1 статті 263 Карного кодексу України. Зловмиснику загрожує до 7 років позбавлення волі. Матеріали кримінального провадження направлені до суду.